із нанесенням удару Ізраїлем по знищенню терористів на території незалежної держави Катар. Тепер Путін буде публічно, його високі посадові особи, Міністерство закордонних справ, представники, на Раді безпеки, в Організації Об'єднаних Націй, на будь-яких міжнародних форумах говорити: вибачте, а чому Ізраїлю можна знищувати на терористів, які знаходяться в іншій країні, а Росії не можна знищувати військові бази, перевалочні пункти, де знаходиться зброя для України, з якою ми воюємо? Ви розумієте, яка буде розкрутка цієї теми і цього питання, що ми діємо в стані необхідної оборони, крайньої необхідності, і ми б'ємо